Так. Доброго дня, слава Україні! Сьогодні мав хвилинку, заїхав, поміняв помпу, водяну помпу, водяний насос, як то називається, в двигуні 1.4 tsi. Він працював, все було добре, але трошки підтікав. Підтікав, особливо, напевно, коли працював, тому що коли стояло, ніякої, ну, ніяких рідини там не було. Коштує трошки так кусюче, як на теперішні ціни. Разом з роботою дав 6900, але враховуючи, що це робиться на, ну, на мою думку, на 100 тисяч кілометрів, то я думаю, що це, ну, краще так зробити, чим мати проблеми десь на дорозі або десь в час, коли він перегріє двигун. Це все робиться, ну, зрозуміло, що зараз це складно, зараз це тяжко. І війна, і багато іншої роботи, такої, яку треба зробити, і зробити, і допомогти. Але все одно я думаю, що в розрізі краще зробити так, чим допустити великі поломки і потім аврально робити те ж саме і ще й з допоміжними якимись перегрівами, тріщинами клапанів чи поршнів, як то називається. І тому я десь стараюсь завжди робити так, і тому ніколи ні якісь, ну, незручні двигуни чи коробки роботи ніколи, як правило, не приносили мені якоїсь великої неприємності. Що пропоную і вам.
Так, щось в першій частині відео дуже багато тексту. Тому, напевно, в другій буду давати стисліше вам іменно якусь цифрову інформацію. Ну, машину я купив Пассат Б8 1.4 tsi, повторюся, на пробігу 205 тисяч, тобто і останнє велике ТО в Данії було на пробізі 176 тисяч, тобто якраз 330 тисяч, ну, напевно, потрібно ТО. І що я в даному випадку зробив? При покупці автомобіля я замовив діагностику в дилера. Дилер в нас такий Alex If, який займається іменно Volkswagen'ами.
Заплатив я 1100 гривень і мені провели діагностику ходової. Зауважень ніяких, в перспективі заміна задніх гальмівних колодок. Претензій до лакофарбового покриття взагалі немає. Лакофарбове покриття без пошкоджень. І комп'ютерна діагностика, було кілька таких неважливих пасивних помилок, що доказує про те, що помилки не стиралися. І після скидання цих помилок, ну, на протязі вже тепер можу сказати, і довшого часу вони не з'являються. Зв'язано це було, можливо, із акумулятором, який був поміняний. До речі, перед покупкою було замінено масло і куплений новий акумулятор. На даний час я замінив ГРМ з роликами, які міняються на 210 тисяч, ніби якщо все нормально там за кордоном. Разом з тим поміняв повітряний фільтр, на якому, напевно, було все-таки тих же 30 тисяч від попереднього огляду. Він був достатньо вже засмічений. За 2000 гривень я поміняв свічки, які міняються по регламенту раз в 30 тисяч. От. Також поміняв водяну помпу з якимось там ремінцем. Це обійшлось мені, напевно, навіть найбільше. Я заплатив 6900. Але в перспективі міняється помпа, ну, якщо я не помиляюсь, раз в 120 тисяч. Я думаю, що у всякому разі на великий термін я собі забезпечив спокій з помпою. Будемо на це надіятися. Так, що ще? Ще за 1100 гривень я поміняв масло в коробці передач dsg 7 dq200. У мене є на цю тему ролик, якщо маєте бажання, можна подивитись. Стан масла до заливки і стан масла, яке злите. От, ну, повторюсь, це обійшлось 1100 гривень. От це всі витрати на автомобіль. 5800 на заміну ГРМ і повітряного фільтра, 2000 на заміну свічок, 6900 на заміну водяної помпи і якось привідного ремня, плюс 1100 гривень на заміну масла на офіційного на офіційній станції техобслуговування dsg dq200, заміна масла. Друзі, я не хочу хвалитися автомобілем чи рекламувати його як на продажу. Автомобіль не продається. Я просто хочу обнадіяти і переконати вас в тому, що справді є гарні автомобілі з пробігом, які варто купувати, в які варто вкладати, якими варто з задоволенням їздити. От, а не... Бо, як правило, ми попадаємо на перекупів, які втулюють нам речі, такі, на яких вже практично не можна їздити, які вже абсолютно виїхали. Кожний власник поскручував з 200 тисяч половину пробігу, зробив так машину, наглянцював, щоб тільки її продати. Але справді є автомобілі, які варто шукати, в які варто вкладати і якими варто їздити. Дякую за увагу.